Друзі, ну ще одне відео зніму вам про генератори КОТО. А, от прямо п'ять хвилин тому спілкувався з імпортером. А, торгова марка КОТО — це той же самий завод, що і торгова марка Hyundai. Тобто ці генератори, вот Hyundai, допустим, а, есть моделька, допустим, Hyundai, вот H Y тисяча триста L E Hyundai. А бачите на фотографії КОТО. І там обычно К Т тринадцять тисяч L E. Значить, КОТО — це торгова марка для Америки. Тобто ці КОТО поставляється в Америку, а Hyundai поставляється а, в страни Європи. Все, більш ніяких відмінностей немає. Один і той же імпортер несе гарантійні зобов'язання, а, і це один і той же генератор. Значить, на ринку, чому попали ці генератори на український ринок? Був шалений попит, ну, військовий час, і тому вже а генератори були зроблені для Америки, але імпортер, оскільки він має доступ до цих партій, партію американську направив на український ринок. Чи буде далі такі генератори поставлятися на Україну, невідомо. Але на сьогоднішній день на українському ринку моделі H Y десять тисяч L E, тринадцять тисяч L E, двадцять три тисячі L E поставляються під торговою маркою КОТО. Тому не, нема сенсу хвилюватися, це офіційний Hyundai, беріть. І завжди, якщо вам потрібно, домовимось з вами і зробимо так, щоб у нас було купувати вигідно.